Мітки, і всі так боялись тих міток. Я так і не поняв, що це за мітки були. Це хтось підйобував нас чи що? Що це таке було?
Там було, що це фейк, потім, що це не фейк. Зараз ніби це виявили, що це не фейк, бо дійсно міткарів ловлять, бо вони мітять територію. Але там були якісь такі штуки, щось там, що на будинках малюють мітки, літаки по ним дивляться, але думаєш, і літак, блядь, не побачить, <laughs> якщо там хтось краскою зробив мітку маленьку.
Ти ж очолював групу, яка ті мітки шукала, пам'ятаєш?
Ні.
Ні.
Ні. Ні, просто, типа, ні, я не робив,
Ти з фонариком, тобі дали фонарик на лоб, ти казав.
Ні, мені там наш.
Ти ще вроді перепутав, був людину, яка ставить мітки з антенною, ні?
Ні, я не. Боже, хочеться, щоб.
Все, все, да. <laughs> Посипався, Дмитрик.
Скажи просто так і все, і рухаємося далі.
Я хочу сказати, щоб це не виглядало так убого,
Скільки заробив? 500 баксів?
<laughs> трошки більш героїчно. Я ходив навколо будинку і чергував.
Але ти героїчно ходив.
Як ти героїчно це отак?
Ні, я ходив, але я всім казав, що я в теробороні ОСББ, блядь, отак.
Хто ти воїн?
Типа.
<laughs>
Ти як Потап на заочну форму, да?
Да.
Просто, блядь, батальйон Монако, блядь.
І я, да. І я ходив в підштанниках, і типа.
Термуха, все. У Порошенка брав, правильно? Хороша.
Фліски, фліски.
Хороші фліски, якісні.
Я просто, я не розумів, чим, я знав, що я чимось.
Хто ти, блядь, уже?
Я не розумів, чим я можу допомогти, але я розумів, що я маю чимось допомогти. І наша задача була як.
І ти просто ходив.
Купив вахнучу горілки, да?
Ти мені би дуже би поміг, якщо чесно.
Ми ходили навколо будинку, і задача була всіх підозрілих, ну, типу, щось з ними робити. І я
А ти що з ним робив, Санька?
Так задачу і поставили ж, правда?
вже потім.
А це ця історія про мінети чи ні?
Типа, я зупиняв їх мінетами, да?
Нього була.
Стій! Як там? Стій! Сосати буду, бля! Таке. Так? Це я. Знаменита тероборона ОСББ, бля.
А, блядь, Санька шальна глотка, блядь.
Так, і ти собі так це уявив? Ні, це ж не так.